Прийшла весна до малини і показую от такий сюжет. От це вже гусан, гусан вже просипається, викидає вже нові пагони, вже які будуть родити в цім році. Ну і він в мене служить, і пару таких ділянок служать для саджанців, потім для пересадки нових саджанців. От. Тут у нас гусан. А це у нас глен. Глен я підв'язував тут на 4 дрота, а переважно його треба в'язати на 5. Так ліпше, того що я не лишаю більше 7 корчів, бо він виснажує коріння. Ну, так як це вже трирічна малина, на четвертий рік вона вже буде пускати більше пагонів. Тобто ми вже будемо ставити тут внизу біля нижнього дроту перетинку і пускати два дроти, щоб її розширяти, щоб молоді пагони нікуди не падали, не нагиналися, не ламалися. Отак я їх розводю по боках. Можна іншим способом, можна ці верхні упутувати, запутувати, тобто робити колискову цю систему. Но так мені не подобається, того, що коли глен, він любить дуже розкидати, гарно родити, і то дуже накладно і густо. Отак виглядають ці ряди тут. Так же само на 4 дрота, а цей вже йде на 3 дрота. 3, бо нижній я пробував не ставити, але бачу, що дуже накладно. Бажано ставити, забавно його в'язати. Можна різними способами в'язати. Вибрав нитку, нитка набагато дешевша і прочніша. Що зрізувати нитку, а що зрізувати кембрики, тобто одно те саме. Тут теж от гусан. Він вже дуже цього року файно, того року великий урожай був. От. Ну і звідси дуже вже багато забралося саджанців на іншу ділянку. Тут я ще не на цей ще ряд уже підв'язаний, а цей ще ні. Це я от буду готувати шпалеру, ну тут, як я казав, буду ставити на 4 дрота, пробувати новим способом розводити, побачу як, бо менше затрат. І. От так сюди тягнеться ряд. Вже пересаджували нові саджанці, і смородину, і ожину. Малини є. Того року був дуже великий урожай. Цього року побачив, вона підкормлена. Підкормлюємо ми нітроамофоскою. І так, перегноєм, тирсою. От.
Тут у нас смородина. Тут уже теж починається осіння малина ряди. Тут три нових ряда саджанців. Сьогодні будемо пересаджувати ще рядів 5, щоб зробити переміжку. Я мішаю гусан з марелою. От так. Обрізаємо малину. Багато показують різними способами обрізання малини. Тобто одні ріжуть біля плодоносних. Біля плодоносних. Це тобто, правильно треба було різати аж от десь тут. Я відрізую самі пагони пустогонні, бо тут теж формуються от уже плодючі бруньки. Тобто зайве не треба відрізувати, бо кожен показує по-різному. Це вже провірений спосіб, як його різати. От таким чином я його і ріжу. Чистити малину багато чистять осінню. Ми осінню малину не чистимо. Ми чистимо малину весною, то що весною більш видніше, які пагони вже віджили своє, які хворі. От я хочу показати одну із болячок на малині, яку ніхто за нею не слідкує, а треба дуже слідкувати, тому що вимре вся малина. Зараз я знайду, у мене десь є пропущений от саджанці. От, на саджанцях є от такі гулі. Всі думають, що це просто якась болячка. Це не болячка, це такі комарики заложують у ствол червячки. Весною вони вилазять і в молоді стволи вилажують так же саме яйця. І від нього лікарства немає. Тобто його зразу треба зрізати і треба унічтожити. Спалити, тобто спалити. Тут ось сьогодні ми поставили смородину. Це вже будемо формувати нові саджанці для своєї пересадки, також для продажі.
Треба забивати, якщо на осінь ставити саджанець у землю, то його треба, щоб з пів сантиметра, сантиметр засипало землею, тобто заталкувати його туди у ґрунт поліпше. Бо смородина це є як верба, тут ми ожини наставили. І отак. Все, па-па.